Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Росіяни і білоруси не беруть участі у чемпіонаті світу з каное марафону в Данії через питання безпеки. У квітні Міжнародна федерація каное дозволила російським і білоруським каноїстам, які не підтримують війну в Україні, повернутися до змагань під нейтральним прапором. Як ми можемо викроїмити нейтральних спортсменів у цій ситуації? Це досить важко. У них була можливість приїхати на чемпіонат світу. У нас не було можливості їх прийняти через питання безпеки команд з Росії та Білорусі. Ми маємо дотримуватися правил і порядку денного, який дає нам Міжнародна федерація, коли ми проводимо чемпіонат світу. Але як Національна федерація ми маємо свою думку з цього приводу разом з іншими скандинавськими країнами і намагаємося надіслати сигнал міжнародній, наголосив серед іншого президент Федерації каное Данії Том Форшу. Збірна України відмовилася брати участь у Євролізі дві тисячі двадцять три з пляжного футболу, який відбудеться в Італії з дев'ятнадцятого по двадцять четверте вересня через участь збірної Білорусі. Асоціація пляжного футболу України останніми місяцями намагалася зробити все від нас залежне, щоб наша національна команда змогла представити свою країну на цьому турнірі. Але є наказ Міністерства молоді та спорту за номером сорок чотири тридцять п'ять від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року, який забороняє брати участь у міжнародних змаганнях, де також присутні спортсмени команди, які представляють Російську Федерацію та Республіку Білорусь, говориться у заяві організації. Донецький «Шахтар» на груповому етапі Ліги Європи, Ліги Чемпіонів зіграє у квартеті з іспанською «Барселоною», португальським «Порту» та бельгійським «Антверпеном». По дві найкращі команди вийдуть до однієї восьмої фіналу, ті, що посіли треті місця, перейдуть у стикові матчі Ліги Європи та посперечаються за путівки до однієї восьмої фіналу Ліги Європи з командами, які фінішували другими у групах Ліги Європи. Таким чином, з п'яти українських клубів, які стартували у кваліфікації Єврокубків, на груповому етапі гратимуть лише два. Окрім гірників, залишилася ще Луганська «Зоря». Після виліту з Ліги Європи від Празької «Славії» вона наразі буде грати у груповому раунді Ліги конференцій. Востаннє Україна була представлена лише двома клубами на груповому етапі Єврокубків у сезоні дві тисячі дев'ятого — десятого років. Тоді київське «Динамо» грало у групі Ліги чемпіонів, донецький «Шахтар» в Лізі Європи, а полтавська «Ворскла», харківський «Металіст» та донецький «Металург» не пройшли кваліфікацію Ліги Європи. Нагадаємо, що Єврокубки у поточному сезоні від України вже залишили полтавська «Ворскла», київське «Динамо» і спортивний клуб «Дніпро-один». Дніпровці, до речі, встановили ганебний національний рекорд, адже вони перші на вітчизняних теренах вилетіли з кваліфікації усіх трьох єврокубкових турнірів, не вигравши жодного матчу з шести. А ще спортклубівці запам'яталися грубістю: п'ять червоних карток у шести поєдинках дуже багато. Як відомо, грублять та фолять тоді, коли не вистачає майстерності. Це аксіома. На чотирьох вітчизняні клуби за кваліфікацію Єврокубків заробили менше одного балу, якщо точним нуль цілих дев'ять десятих. Наша країна зберегла сімнадцяту позицію у рейтингу УЄФА, але вже скоро може опуститися ще нижче. У всякому разі, передумов для цього більш ніж достатньо. Більше України вже зробили, зокрема, Молдова, Болгарія, Косово, Казахстан, Вірменія і навіть Люксембург з Албанією. Нас має шанс обійти Ізраїль, який випереджає на нуль цілих двадцять п'ять тисячних бала, і також зберіг лише дві команди в Європі, але куди більшу небезпеку викликає Чехія, яка відстає на нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих бала, але має три клуби на груповій стадії. Про повернення України до топ п'ятнадцять, що дає право виставляти п'ять клубів у Єврокубках, зважаючи на все, нам залишається лише мріяти. Відставання від Норвегії становить одна ціла двадцять п'ять тисячних бала, і у вікінгів ті самі дві команди на груповій стадії. Ну і тримаємо в думці Грецію, яка йде на дев'ятнадцятій позиції, відстає від України на солідні два цілих чотириста сімдесят п'ять тисячних бали, але у греків у групі зіграють чотири клуби, тож відіграти такий гандикап цілком реально. А з купою позитивних емоцій вражень до рідної домівки з Польщі повернулася делегація Федерації боксу Дніпропетровської області в складі двадцяти п'яти кращих атлетів регіону, яким пощастило на стадіоні Тарчинська арена у місті Вроцлаві стати свідком поєдинку, у якому чемпіон світу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о українець Олександр Усик захистив свої титули у бою з британцем Даніелем Дюбуа. З купою позитивних емоцій і вражень до рідної домівки з Польщі повернулася делегація Федерації боксу Дніпропетровської області у складі двадцяти п'яти кращих атлетів регіону, які пощастило на стадіоні Тарчинська арена у місті Вроцлаві стати свідком поєдинку, у якому чемпіон світу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі еф та ай бі о українець Олександр Усик захистив свої титули у бою з британцем Даніелем Дюбуа. Квитки на зустріч для дніпровців надала команда Усика. Все інше від поїздки, проживання в готелі, харчування забезпечили керівники регіонального боксу за сприяння постійної комісії з питань сім'ї, молоді та спорту Дніпропетровської обласної ради.
Щиро дякуємо президенту обласної федерації Дніпропетровського боксу е, Владиславу Олександровичу е, Біндеру і щиро дякуємо е, президенту Всеукраїнської федерації дзюдо і депутату обласної ради Михайлу Анатолійовичу Кашляку за організацію цієї класної поїздки. Вона дуже корисна, все дуже сподобалось. М, Переїзд, е, шикарний автобус, гарний отель, е, е, гарне харчування, шикарний бій. Ми підтримали нашого чемпіона. Щи- Цупко тримали за нього кулаки, дуже так гучно за нього кричали, підтримували його. От, зробили прапор, він розписався, поставив свій підпис. Так що це на все життя. Це так війде в нашу пам'ять на все життя.
Серед тих, хто відвідали бій Усика і Дюбуа у Вроцлаві, були і юні вихованці відділення боксу Дніпровського фахового коледжу спорту та комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради, які наразі ними побачене і пережите згадують немов казковий дивний сон, спомини про який назавжди залишаться не тільки у їхній пам'яті. Яскраві, незабутні події перебування у Польщі і, звісно, особливо головна з них, що відбулася двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять третього року на Тарчинській арені Вроцлава, закарбовані і на численних світлинах, частина яких розміщена на спеціальному стенді, що його може переглянути кожен бажаючий.
Я вперше на, таку, на такій арені. Е, Враження неймовірні, емоції зашкалюють. Е, Це дуже було класно, це неймовірно. А по-друге, це Олександр Усик. Він провів дуже чудовий бій.
Дуже сподобався бій Усика, Берінчика, дуже сподобалася о, обстановка, атмосфера на стадіоні. Все сподобалося.
Емоції дуже зашка... ну, дуже зашкалюють, е, все дуже добре пройшло. Е, с- Вихід боксерів дуже порадував, бої теж були дуже круті. Е, Коли підняли руку Олександру Усику, ми дуже всі- всі зраділи та е, ми зрозуміли, що цей боксер – це наш боксер. Те, що він відвоював своє звання чемпіона, абсолютно чемпіона світу, і він привіз ці пояси додому.
Це була дуже потужна поїздка до Польщі. Ми, ми потрапили на бій Усика, там були ще багато професіональних боксерів. Атмосфера була неймовірна в цій арені, якій ми були. Дуже задоволені залишилися після цієї поїздки. Надихнулись на наступний рік поєдинків наших вже. Нам все, нам все сподобалось.
Окрилені від побаченого і пережитого, вдячні вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради повернулися до звичних буденних щоденних тренувань у залі рідної Альма-Матер, щоб продовжувати удосконалювати свою майстерність, готуватися до нових поєдинків, щоб гідно захищати честь міста, регіону і країни на представницьких вітчизняних і міжнародних турнірах та змаганнях. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.